Отже, після того, як у нас вже є створені та збережені окремі послуги у нашому каталозі, ми можемо перейти до формування пакетів послуг. Тому переходимо на вкладку «Пакети послуг». Пакет послуг – це кілька окремих послуг, які об'єднані у єдину пропозицію. Це, наприклад, можуть бути різноманітні медогляди, чекапи, аналізи з консультаціями або будь-який інший комплекс обстежень, який надається у вашому закладі. Такі пакети дуже зручні для пацієнтів і часто мають вигіднішу ціну, ніж кожна послуга окремо. І саме тому медзаклади часто пропонують пакети зі знижкою або включають у пакети послуги, які поодинці користуються меншим попитом у закладі. І це допомагає зробити пропозиції для пацієнтів більш привабливими. Отже, давайте навчимося створювати пакети у системі Askep. Натискаємо на кнопку «Створити пакет послуг». І у нас відкривається спеціальне вікно, яке розділене на два основні етапи. Це основна інформація та налаштування. Для початку ми заповнюємо назву пакету, це є обов'язкове поле. Наприклад, давайте створимо такий чекап «Здорові нирки». Код пакету – це, в принципі, довільна назва. Якщо вам потрібно, ви вказуєте. Якщо не потрібно, ви тим не користуєтесь. Все залежить від ваших внутрішніх способів роботи в закладі. Категорія пакету – це є категорії, які ми створювали. Якщо ви створювали і бажаєте їх доєднати, ви можете собі вибирати ваші категорії. Тепер перейдемо до найголовнішого, до вибору послуг, які будуть входити в наш пакет. Ми можемо вибрати тут одразу кілька послуг, які будуть складати наш пакет. Давайте виберемо консультації, аналізи, У З Д.
Ну, достатньо. Ми також можемо вказати короткий опис або інструкцію для пацієнта, наприклад, як підготуватися до обстеження. Можемо цього не вказувати. І переходимо до наступного кроку. Наступний крок у нас передбачає вказання кількості повторень кожної з послуг. Автоматично вони всі зберігаються в одному повторенні, проте ми можемо додати ці повторення. Тобто, якщо наш пакет враховує дві консультації нефролога, ми вказуємо два. Якщо ми робимо, наприклад, там передбачається два, три, чотири, п'ять аналізів, ми вибираємо потрібну кількість аналізів чи потрібну кількість кожної послуги, скільки вона буде надаватися в межах цього пакету. Під час додавання послуг система автоматично вираховує суму всіх послуг пакету, тобто скільки б коштували ці всі послуги поокремо. Проте ціна пакету вона буде залежати від ось цього поля. Тому дуже важливо заповнити саме ось це поле, яке у нас тут є. Відповідно вашої цінової політики, ви заповнюєте ту ціну, за якою ви будете реалізовувати даний пакет. Після заповнення всіх полів натискаємо кнопку «Зберегти», і пакет у нас з'являється у нашому каталозі. Далі з пакетом можна працювати так само, як і з окремими послугами. Тобто до кожного пакету є відповідні дії – редагування, деактивування чи видалення. І все працює так само, як з окремими послугами. Відредагувати ми можемо будь-що, як і, як і назву, код, наповнення послуг, тобто якусь послугу ми видаляємо, якусь послугу ми додаємо. Ми, відповідно, змінюємо повторення, можемо змінювати ціну. Тобто ми можемо робити з нашим пакетом і редагувати його так, як нам потрібно. Якщо, наприклад, є послуги, які були окремо деактивовані, то наш пакет також буде відображати, ось так як тут у нас є пакети попередньо збережені, що бачимо, що якась із послуг була деактивована, тому необхідно змінити пакет. І ми можемо піти і від, знайти, відредагувати ту послугу, яка була у нас деактивована. Видалити пакет ми можемо тільки, якщо він ніколи не використовувався у замовленнях, а якщо використовувався і він не актуальний, ми його так само можемо деактивувати і побачити перелік деактивованих пакетів в окремому реєстрі. Якщо потрібно його активувати знову і працювати з ним, ми знову можемо його відновити, і він знову з'явиться у нас для створення нових замовлень для пацієнтів.
Так само, як і з окремими послугами, є можливість пакетних дій, тобто, якщо нам потрібно деактивувати три пакети одночасно, ми обираємо пакети, деактивуємо. Чи, наприклад, видаляємо, чи додаємо в якусь категорію. Тобто всі пакетні дії, які доступні для окремих послуг, вони також доступні і для пакетів. Ну і, відповідно, фільтри. У нас є фільтри за назвою пакету, за кодом пакету, за категорією, цінами від та до можемо зорієнтуватися в ціні. І ми таким чином можемо швидше і зручніше шукати наші послуги.